Захід продовжує тиснути на Україну стосовно зниження мобілізаційного віку. Проте мобілізація більшої кількості людей призведе лише до того, що в силах оборони буде більше солдатів без зброї. Про це заявив президент Зеленський в інтерв'ю Bloomberg. Очільник держави нагадав, що мобілізаційний вік в Україні визначений законодавством. Раніше вже довелося міняти закони, щоб знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. Та це далеко не всі причини, які згадує Зеленський. Якщо є люди 25+, і у них немає зброї, то ми до чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей було без зброї більше, так поставив риторичне запитання глава держави. І це виглядає, до речі, ще й нечесним, коли Захід відмовляється поставляти, наприклад, далекобійну зброю і ставить Україні вимоги щодо мобілізації молодших людей. Абсолютно справедливе зауваження Зеленського. Захід вимагає більше зусиль від України, але водночас обмежує поставки критично важливої зброї. Замість вимог мобілізувати молодших українців, союзники повинні зосередитися на реальному посиленні нашої армії, щоб додати Україні всі необхідні ресурси для перемоги.